Погода. R T I.
Синоптики кажуть, що сьогодні на половині території України хмарна погода, на іншій половині буде сонячно і досить тепло. Отож, де саме, дізнаєтеся за кілька секунд. І починаємо з північних областей. Там, синоптики кажуть, буде хмарна погода, подеколи навіть ймовірні короткочасні опади, але температура досить висока – двадцять один двадцять три, це Чернігів, Житомир, Сумщина. Східні області, ось тут більш ймовірні опади, так само хмарно і так само тепло, двадцять один двадцять три тепла в день і дев'ять одинадцять надвечір. Південна Україна так само двадцять один двадцять три градуси тепла, хмарно, короткочасні дощі із грозами. І от тільки на території Західної України дощів не буде точно, втім хмарно і прояснення на території цього регіону. Зокрема, Львівська область двадцять один градус тепла у день, в Ужгороді тепліше ще більше двадцять чотири градуси тепла. У Криму хмарно, можливі опади, денна температура двадцять один двадцять три. Так само і в столиці України триматиметься висока температура близько двадцяти двох градусів тепла, однак синоптики не виключають і короткочасні опади на території столиці України, а також області.
Погода. R T I.